Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка.
Як нема без зірок небозводу. Володимир Забаштанський. Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Люби, шануй, піднось до зірці українську мову. Немає солодшої, повір, за неї пречудову. І тихо мовляться слова, і шепче зірка вечорова, і чути, як засина трава у тій колисковій рідній мові.
Галина Римар, присвята рідній мові. Мовонько рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна, з тобою будемо жити, творити, просто не можна тебе не любити.
Вивчайте мову українську, Антоніна Каніщенко. Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу й чудову, як материнську пісню колискову.
Володимир Забаштанський. Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Соткіна Надія Григорівна, «Рідна мова». Людина без рідної мови німа, хочу й сказати не вміє, і в серці у неї любові нема, і щастя жаринка не тліє. Немає у людини святого всього, і радощі їй незнайомі. Ну хто ти без мови, без слова свого, чужинець у власному домі?
Мова, Галина Беркіта. Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.